КАВОВА МЕДИТАЦІЯ НА ЗДІЙСНЕННЯ БУДЬ-ЯКОГО БАЖАННЯ. Медитація радості. Прикрийте очі, розслабтеся. Створіть внутрішню посмішку всередині свого серця. Дозвольте у цій практиці розлитися щирій радості у вашому серці. Подумайте про вашу мету. Подумайте про неї так, наче вона вже стала реальністю. Як це відбудеться? В якому емоційному стані будете ви? Що ви будете відчувати? Де ви знаходитесь? Хто поруч із вами? Ваша свідомість зараз покаже вам усе це в деталях. Спостерігайте. А тепер подумайте про вашого кармічного партнера чи кармічних партнерів, людей, яким ви допомагаєте досягти тієї ж самої мети, того ж бажання, яке є у вас. Пригадайте нещодавну зустріч, іншу вашу допомогу, як ви проводили час, як ви допомагали, як відкривалося ваше серце у бажанні бачити цю людину чи цих людей щасливими. Щойно ви думаєте про те, що інша людина на крок ближче до своєї цілі, відразу у вашому серці зароджується відчуття щастя, радості, насолоди від цього процесу. Ваше серце відкривається. Дозвольте цій енергії зараз розповсюджуватися по всьому вашому тілу, по всій свідомості, наче золоте сяйво. Ця допомога і радість і є кармою, причиною для того, щоб здійснилося ваше бажання. Радійте цьому дуже інтенсивно.
Присвятіть цю допомогу тому, щоб ваша мета стала вашою реальністю. І ви бачите, як ці ментальні картинки, мільйони-мільйони, які у вашій свідомості зараз наливаються світлом, любов'ю. Їх стає настільки багато, вони настільки потужні, що в цьому процесі дуже швидко дозрівають, як стигла ягода. І ось-ось, коли дозріли ці ментальні зерна, вони виходять із вашої свідомості і створюють перед вами той світ, де ви досягли своєї мети. Це вже не медитація, це не уява, це не енергія, а фізична реальність. Заходьте в неї. Ви всередині цієї події. Все вже сталося. Побудьте в цьому, насолоджуйтесь процесом. Подумайте про когось із вашого оточення, кому потрібно те саме, що потрібно зараз вам. Подумайте про інших мільйонів людей у всьому світі, яким необхідно досягти тієї мети, яка є у вас. Подивіться навколо себе. Усі ці люди чекають допомоги. Усім цим людям потрібна інструкція, як можна досягати своєї мети, як можна вийти зі страждань і змінити їх на щастя і процвітання. Вони всі чекають на вас. А ви приклад. Приклад того, як допомога і любов створює найкрасивіше, найщасливіше життя. Із свого серця зараз спрямуйте світло до людини із вашого оточення. І разом із цим світлом передайте їй здійснення її бажання. Поділіться своїм результатом щиро і щедро.
Не зупиняйтеся на цьому. Світло із вашого серця розливається далі, далі, далі на мільйони живих істот. І разом із цим світлом ви даєте цим людям досягнення їх мети через мудрість і любов. Спостерігайте такий процес. Чим більше ви віддаєте, тим більше цього стає у вашому житті. Дивовижно. Ви бачите, як ви і мільйони інших живих істот потрапили у світ, де всього вдосталь, де немає конкуренції, де немає боротьби, ненависті, де всі один одному допомагають, де всім всього вистачає. І цей шедевр створили ви. Порадійте цьому. Прекрасний, прекрасний світ, який доступний вам і кожній живій істоті.